Друзі, привіт! Мене звати Олена Курбанова, і ми з вами за доброю традицією зустрічаємося в ефірі YouTube каналу СучУкрМама. Сучасна українська мама. Це в нас особливий випуск, він пов'язаний із розпаковкою. Тільки, як ви бачите, нічого із подарунків чи покупок не буде. Розпаковувати будемо мене. В мене закінчився довгий робочий день, зараз вже початок дванадцятої ночі, і що треба зробити? Треба вмити професійний грим, професійне обличчя, все це розпакувати, перетворитися із метелика на гусінь, ну або щось таке схоже, і, власне, піти відпочивати. Я покажу вам дуже швидко і розкажу, що я використовую кожен день для того, щоб доглядати за своєю шкірою. Зараз під час вагітності, я думаю, що дівчатам це дуже знайомо, шкіра змінилася. Зазвичай в мене надзвичайно жирна, схильна до висипань, проблемна шкіра, але із вагітністю гормональний фон змінив абсолютно все. Зараз немає сип, сипу, це ідеальна майже шкіра. За одним єдиним нюансом вона стала максимально сухою, дико сухою, я її майже не можу нічим зволожити. Це бій тепер за кожну краплину вологи йде. Тож, власне, вмиваємося, ну і покажу, як виглядає моя вечірня щоденна рутина, яка, щоправда, забирає дуже багато часу. Е, так як в мене велика кількість косметики вже на обличчі, перше, це, що я завжди роблю, це демакіяж, це зняття серветками. Дуже багато років, дуже я користуюся серветками Кіко. Вони коштують триста гривень, щось мені стається. Десь на місяць мені вистачає, але це дуже класні, одні з найкращих, які використовувала. Я, я тестувала і дешевші, і дорослі, і, і дешевші, і е, трошки дорожчі, але тим не менше лишилася саме на цих. Люблю їх, все, що вони роблять, це знімають перший шар. Зараз ви побачите, що все одно буде таке враження, що я лишилась і досі намальована. Ще дико мене добиває хронічний насморк, який теж з'явився із вагітністю. Два фактори. Перше – це вагітність, друге – це басейн, в який я через вагітність ходжу займатися спортом. Там хлорка, тут просто фізіологія, і я майже не можу дихати. Все це те, що просто вбиває.
Окей, такий просто, просто перший такий, такий слой, з яким я живу кожен день, але золоте правило. Я можу вмирати, я можу повертатись з марафону, в мене може бути е, нічні зйомки, нічний запис, я можу бути максимально втомленою, але ніколи в житті, ніколи я не ляжу невмитою, ніколи. Нічого зі мною такого не відбудеться, завжди має відбутися процес демакіяжу. Так, дуже багато вмивалок класних, які я тестувала, які я руками знаходила, які будуть підходити мені. Нюанс все ще лишається, вони підходять під мою жирну шкіру, але навіть зараз свою суху я вмиваю так само. Це щось із корейців до тисячі гривень. Дуже люблю, теж роками використовую. Взагалі треба, знаєте, так по масажним лініям дуже-дуже обережно, тендітно це шкіра. Але коли це початок дванадцятої, ти думаєш, та ну його до біса. Отак, як є, потер, гарно все постирав. Очі. Не забуваємо очі, мені дуже часто малюють стрілки олівцями. Ну, сьогодні пощастило. Вчора в мене була супер водостійка підводка, і я її змивала, я не знаю, хвилин двадцять. Я проклинала все на світі, це було дуже довго. Так.
Незважаючи на те, що, знаєте, ввечері все одно ти, ти втомлюєшся, не хочеш вмиватися, але я вважаю, що косметика, тональні креми, ну це, це просто геніально, правда, дівчата? Це те, що дозволяє нам ставати трошки кращими, симпатичнішими, ховати наші недоліки для жінки, для її самовпевненості. Це надзвичайно важливо. Тож, все одно я зараз дивлюся, як це все змивається, реально як фарба, знаєте, акварель, який наноситься на якусь картину. І ми з вами, які самі фарбуємося вдома, чи нас фарбують професійно, ну, така картина, да, яка може вийти дуже-дуже симпатичною. Однієї вмивалки мені завжди мало, я можу взяти, наприклад, ще Colorescience. Це мені приходило, до речі, на рекламу. Але часто мене питають, чи користуюся я тим, що мені приходить на рекламу. Майже всім, якщо це класне, якщо мені подобається, в мене так купа різноманітних засобів, які я тестувала спочатку, для того, щоб їх порадити іншим. Це якраз той самий випадок, коли я щоденно використовую дуже м'який засіб. До речі, більшість із того, що я використовую, будь-кому з вас, повірте, я впевнена, просто би підійшла одна вмивалка, щоб ви так не використовували, як я. В мене щільний грим, щоденний, і я вимушена його довго вмивати багатьма різноманітними засобами. Але для життя, просто для звичайного вжитку, це буде занадто багато. От, тому можна обійтися просто однією. І ще мені дуже не подобається, що під вечір ти ж набрякаєш дуже, <laughs> дуже сильно. Я зараз дивлюсь на своє обличчя кругле. Зранку краще. Угу.
Так, і на тому ще не все. Закінчився тонік, але я його і не поспішала купляти, тому в мене гідролат. Це як певна альтернатива, але дуже-дуже натуральна. Це теж це робив, це робить український бренд, який все на основі суперприродних засобів робить різноманітну косметику. Я в них багато чого спробувала, і от у мене лишається скрізь по сумкам, у мене таке розкидано і після спорту, і вдома я використовую ввечері. Саме це, щоб останній шар зняти і перевірити, та як, власне, ми вмились. Картина до і картина після, правда, велика різниця. Так, а тепер розпочинається процес зволоження, тому що все ми познімали і все надзвичайно сухе. Дуже багато часу, багато років я використовую це мазь для сосків. Жоден бальзам для губ, жодна помада мені не підходить з тих часів, як я відносила брекети, потім почала використовувати ретинол, і я не можу відновити губи. Вони дико пересихають, якщо вони без помади.
Тому єдине, що мені підходить, це мазь для сосків. <laughs> Я її використовую не за призначенням. І я не знаю, чи мені доведеться це поєднувати, але от для мене це просто бальзам для губ. Мені хтось порадив із подруг, сказав, візьми, це класно. Все, з тих пір я і використовую. Крем під очі я не наношу. Зараз занадто сильно набрякають очі на ранок. Не встигаю. Для того, щоб наносити крем під очі, треба не лягати хоча б дві-три години. У мене так не вийде. У мене буде зараз півгодини максимум, і я буду... Тому без крему під очі, але обов'язково зі зволоженням. Так. Ну, все просто, все, все слабке, все таке компромісне, але давайте... Так. Це буде моя улюблена сиворотка від Циркаді. Всі бренди змішані. Америка, Ізраїль, Корея, українські бренди. Немає для мене жодного значення. Назва, головне, як вони працюють, і щоб справді допомагало. Треба надати вологи. Ну, перестань. Щоб волога додалась шкірі. Тому увесь вечірній ритуал, він саме цьому присвячений. Color Science закрию кремом, хоча його теж мені зараз не вистачає, але я дуже люблю цей бренд. Дуже. І вони прям, прям якісні.
Хтось запитає зараз про декольте, а може не запитає. Є частина рутини, яку, звісно ж, ви ніколи не побачите. Це догляд за грудьми і догляд за животом. Щоб не було розтяжок, я використовую те, що мені порадив мій нутриціолог, там, із якісного це Веледа. Це, до речі, вже другий набір, який я закінчую. Не знаю, може я нераціонально використовую, але це те, що я використовую зранку ввечері, для того, щоб доглядати за шкірою, і допоки тьфу-тьфу, результати фантастичні. Це тільки шматочок від моєї вечірньої рутини. Далі буде, звісно, там зуби, ще щось. Але розпаковка кожного вечора, вона приблизно така, вона може трошки ускладнюватися в залежності від того, який в мене грим, яка в мене зачіска. Зараз її теж будемо розбирати, але без неї я вже не хотіла бути. От. Одним словом, друзі, якщо у вас виникають питання, якщо у вас є якісь поради, зауваження, абсолютно все це вітається в коментарях. Я дякую за те, що ви були разом із нами. Принагідно нагадую, підписуйтесь, звісно, на Інстаграм, підписуйтесь на YouTube канал СучУкрМама, лишайтеся із нами, і я буду щаслива вас бачити під час наших наступних відео. Бережіть себе та свою родину. До зустрічі!